Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу каналі Італійська кухня Українки Валентини.
Сьогодні будемо готувати м'ясні котлети з кабачками. Ложимо так котлетки, щоб не попекти руки. Положила дев'ять котлетів, перевертаємо котлетки, дивіться, як підсмажуються гарно. Забираю котлетки, які вже підсмажились. Дорогі друзі, дивіться, які ми спекли гарні котлети. Даже не чути, що там кабачок. Дуже смачні, дуже смачні. І дивіться, яка велика миска в нас вийшла, великих двадцять один котлет. Я раджу, дорогі друзі, приготувати вам такі котлети. Зараз будемо куштувати.